Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, ми беремо участь в аирдропі на 5000 доларів від AITECH. На честь лістингу вони запустили роздачу на 5000 доларів у їх токенах. Топ-50 людей за рефами отримують 50 доларів, та також 50 рандомних людей отримують також 50 доларів. Що нам потрібно робити? Переходимо за посиланням. Посилання, як завжди, я залишаю в описі під даним відео. Коли ми перейшли за посиланням, ми потрапляємо в Telegram-бот. Натискаємо «Розпочати». Тут ми проходимо капчу. Тут ми повинні підписатись на їх телеграм-канали. Все, підписались. Обов'язково кидаємо свій гаманець BEP20, тобто Binance Smart Chain. Можемо взяти свій гаманець з Trust Wallet або з MetaMask та й отримуємо білетик. Також, друзі, щоб запросити своїх друзів та отримати додаткові шанси на перемогу, ми натискаємо «Збільшити шанси» та копіюємо це посилання. Також можемо запрошувати своїх друзів і отримувати додаткові шанси на перемогу. Лістинг даного токена буде вже 25 серпня о 15:00 на топових біржах. Дедлайн мені поки що невідомий, але скоріше за все, що якраз дедлайн до 25 серпня. Тому, друзі, обов'язково рекомендую вам всім брати участь в цій акції. Акція доволі крута. Можемо реально забрати 50 доларів, навіть не запрошуючи друзів. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Слава Україні!